Що воно буде жирним. Ось, ось слово морщитися, воно жирне. Супер, редагування збереглося. Я це прибираю, бо це був як приклад. У нас є така ж кнопочка курсиву. Ми хочемо курсив, не натискаємо, вставляємо свій, і текст буде курсивом. Далі, у нас є кнопка додаткова. Якщо потрібно зробити як перше, третє, ставити. Тобто воно вставляє нам систему, яка буде нормувати наш текст і так далі. А, можна збільшити текст, зменшити текст, щось написати зверху, щось написати знизу. Це теж можна тут це зробити. Також збільшити заголовок, якщо нам потрібно, тобто все можемо зробити тут. Спеціальні символи, якщо нам потрібні якісь спеціальні символи. І довідка в нас ще є. Якщо вам щось не вистачає, форт-нормування, ось курсив, жирний текст, він показує, як це буде працювати. Також посилання, теж він показує, як це буде у нас використовуватись, і заголовки, як у нас буде виглядати. Можна зробити великі, можна зробити поменше, як вам забажається. Ось такі кнопки у нас є клікабельні і можна їх використовувати. Далі, переходимо до заповнення. Перше у нас іде сучасні словники. Я перед цим заняттям вже сама все пошукала і знайшла нам інформацію про морщитися. Ось, це словник е, порталу української мови і культури, це от тлумачення в українському словнику. Я беру цю інформацію і вставляю до нашого редагування. Заходимо в редагування і сучасні словники, роблю наступне і вставляю. Супер, все. Оце мені це не потрібно. Тут пробіл. Далі, слово мор, я хочу його виділити. Щоб його виділити, я натискаю оцю кнопочку і замість жирного тексту вставляю оце слово морщитися. Я його копіюю і вставляю. Оце прибираємо. Далі, я хочу, щоб оце трошки нижче було. Роблю пробіл, воно буде нижче. Все, зробили. Переходимо донизу, натискаємо «Зберегти сторінку». Збережемо сторінку, дивимося. Все, супер, морщитися у нас жирним шрифтом іде, текст є. Так, одне ми вже зробили. Супер, сторінка поки виглядає отак. Далі. Після того, як ми зробили е, слово морщитися, дали з словника, далі нам потрібні ілюстрації. Для того, щоб ілюстрації були гарно збережені, нам потрібно е, якісь картинки зберегти з інтернету. Для цього ви їх завантажите собі на робочий стіл.
Що нам у нас пишеться в правилах? В правилах нам пишеться, що картинка повинна бути обов'язково підписана англійськими літерами і вказати сьогоднішню дату, коли ви робите. Це я вже зробила до, перед заняттям вже нашим. Я написала морщитися і сьогоднішню дату. Сьогодні у нас сімнадцяте нуль четверте двадцять четвертого. Я це зробила, завантажилась і, е, найголовніше, переконалася, що ці картинки відкриваються, і вони у форматі G P T. Ось. Все, картинки готові. Супер. Картинки знайшли, вони у нас клікабельні, ми можемо їх завантажити. Працюємо з ним. Далі переходимо на, на, на нашу попередню сторінку. Дивимося на ліву частину нашого сайта. У нас є кнопочка «Завантажити файл». Натискаємо цю кнопочку, і тут є кнопочка «Вибрати файл». Вибираємо файл. Наприклад, я хочу оцей. Я його відкриваю, і він завантажується. Супер, він завантажився. Це ми копіюємо, нам воно потім знадобиться. І завантажуємо файл. Зараз. Все, супер, на сайті воно завантажилось. Далі повертаємося до нашого редагування. Зображення, і у нас тут є е, далі е, фотокоін P N G. Замість фотокоін P N G, ми пам'ятаємо, ми щось зберегли, ми вставляємо от це морщитися нашу фотографію. Е, найголовніше вказати формат картинки. Вказали, все, подивилися, перевірили, зберігаємо сторінку, дивимося, супер, фотографія вже на сторінці. Далі, як працюємо з медіа? Знову повертаємося до редагування. Медіа – це буде YouTube, якесь відео з YouTube. Дивимося тут, у нас є тут інструкція. Нам потрібна оця схема. Ми її копіюємо звідси з нашої інструкції і переносимо сюди до медіа. Вставляємо, супер, робимо пробіли, щоб було красиво. І тепер знаходимо відео. Перед цим я знайшла одразу відео. Відео у нас, наприклад, про зморшки. Чому з'являються зморшки? Знайшли ми це на Ютубі, і після знаку дорівнює ми копіюємо оці всі літери. Ми їх скопіювали, і після цього переходимо знову до нашого редагування.
Ну, якщо дозволите, знову-таки, у нас не видно, там була чорна, е, чорний бар, який закрив.
Замість оці,
І ще раз нагадуємо, що ми маємо скопіювати після знака дорівнює. Після знака.
після знаку дорівнює, так. Ми це скопіювали, оці зірочки, Прибрали ці зірки, супер, посилання є готове. Зберігаємо сторінку. Дивимося, що у нас вийшло. Зберегли, медіа працює, можна перейти, подивитися. Також в тому році, ось ви бачите, що з медіа тут, в тому році я придумала свою таку фішку, це зробити іншими мовами, тому що було цікаво факт або що, а на слова було тяжко знайти цікаві факти, тому що слова були не дуже відомими. Тому можна зробити якусь свою фішку, якщо ми ще щось придумаєте, буде дуже класно. Е, можна зробити іншими мовами, точно так же, тобто вставля... копіюєте оце і вставляєте е, сюди на наше редагування. Ми повертаємось до редагувати і десь вставляємо. Це може бути, там, наприклад, наступний рядочок. Вставляєте іншими мовами і пишете іншими мовами. А, але сьогодні я не буду це показувати, це вже інша інформація. Якщо ви захочете, ви можете її далі додати. Вона дається точно так само, як ми робили це з словарем. Все точно так само. І останнє, найважливіше в заповненні правильно все-таки сторінки, це джерела і література, яку ви використали. Ми пам'ятаємо, що я взяла у нас інформацію зі сторінки е, українського словника. Щоб правильно оформити це слово, нам потрібно, у вас, я думаю, що у більшості почалася вже інформатика, і я сподіваюся, що вам розказали вже про цей сайт, як вак ін ю ей. На цьому сайті ви можете оформити своє джерело. Ми нажимаємо, яке джерело ми оформимо. В даному випадку у нас буде електронне джерело. Все, вона нам відкрила, що нам потрібно заповнити. Нам потрібно заповнити назва роботи, рік видання і посилання на джерело. Повертаємося до нашої сторінки, морщитися, копіюємо посилання. Зараз я збільшу з екрану. А, копіюємо наше посилання. Так, скопіювали. Переходимо на цю сторінку, вставляємо. Далі нам потрібно назва роботи. Назва роботи – це в нас слово «морщитися». Копіюємо і вставляємо сюди. Рік видання, неважливо, хай у нас буде двадцять двадцять три. Оформляємо джерело, бачимо, що воно оформилося. Супер, ми беремо і копіюємо його. Ми скопіювали, переходимо на нашу сторінку редагування, робимо один пробіл, ставимо номер один і вставляємо. Далі дивимося на, нажимаємо, натиснемо на «Зберегти сторінку». Зберігаємо сторінку, супер, джерела і література у нас зберіглася. Клікаємо, воно працює. Супер, значить покликання активне. Все. В принципі, це все, що вам потрібно зробити. Далі оце можна дооформлювати, можна далі доставити картинки точно так же по такому ж принципу, можна доповнити інформацію, теж по такому принципу, як я показувала про словники.
А, можна іншими мовами перекласти, от бачите, воно змінилося. Також можна виділити оце ілюстрація, сучасні словники зробити товстим шрифтом. Пам'ятаємо, як це зробити, переходимо, натискаємо цю літеру, вставляємо наш цей текст, наприклад, отут, да? Нам отут ми хочемо його виділити, сюди вставляємо, переносимо оці сучасні словники от сюди, вставляємо. Це в нас прибираємо, також прибираємо оце, так, і зберігаємо. Все, воно виділилося. Оце звичайне, оце виділене. Таким чином ми, в принципі, оформимо сторінку. Це все, що можна, все, все, що хотіла порадити. Таким дуже легким чином ви можете оформити нашу сторінку. Переглядаємо історію, ось ми збережені, ми редагували, значить це наша сторінка. І останнім етапом, який тут написано, це зареєструвати своє слово за цим посиланням. Ви переходите по, цю, по цьому посиланню і реєструєте своє слово, вказуєте своє ім'я, прізвище і посилання на своє слово. Все. Дякую за увагу.
Дякую, Настя. На цьому будемо зупиняти наше відео. Шановні студенти, ми сподіваємося, що така коротка інструкція стане в нагоді для тих, кому недостатньо прочитати матеріал, який викладений на аркуші паперу, яким бажано б його подивитися, яким чином воно працює.